Всім доброго ранку, з вами я, Uncle Travis, і cryptofor знову з'являється на просторі Ютубу, з чим вас і себе я вітаю. Хотіли б насамперед подякувати З С У за можливість працювати в тихій обстановці, перебої зі світлом то ніщо в порівнянні з тим, як хлопцям та дівчатам на передовій. Хочу, щоб ви це пам'ятали. Сьогодні ми з вами розберемо такі активи, як біткоін та ефір. Глянемо їхню локальну перспективу та придивимось до якихось глобальних рухів даних інструментів. Далі я покажу вам наш новий навчальний сервер версії два нуль від команди cryptofor. Також хотів би з вами розібрати дві позиції, які я брав на цій та на попередній неділі. Буде цікаво, тому давайте приступати. Традиційно ми почнемо з біткоїну, зробимо топ-даун аналіз, почнемо з місячного таймфрейму та поступово спустимося до менших таймфреймів. Що ми тут можемо побачити, дивлячись на місячний таймфрейм? Звісно, зверху рейд ліквідності і в цьому місці злам структури. Також зараз видно, як ми починаємо будувати ліквідність для підходу в цю зону, для повторного тесту, навіть не повторного, тому що ні одного і тесту тут не було, ні мікротесту, ні нормального заходу, так скажемо. Схематично це як виглядає? Тобто ви можете переглянути на low таймфреймі, скільки разів ось така от ліквідність знімалась та тестувалась зона зламу, після чого продовжувався рух, таким чином будуючи order flow. Тому думаю, що тут, тут буде щось схоже. Давайте зараз відмітимо B O S та рейд. Все, що ми зараз бачимо з цікавого на місячному таймфреймі. Також є підсказкою того, що, можливо, ми зараз почнемо це все робити, захід в наш місячний, в місячний імбаланс та в зону, та в зону брейкеру. Ми її вже, ми її вже трохи прошили, але то не страшно. Тобто ми проторгували половину місячного імбалансу. Давайте перейдемо на недільний таймфрейм та подивимось, як закривалась, як закривались попередні дві неділі. Як ми бачимо, ми зробили рейд ліквідності з низу і зараз успішно йдемо перекривати недільний імбаланс, який створився на падінні чотирнадцятого, так, двадцять другого двадцять другого листопада. Що ми тут можемо відмітити? Ми можемо відмітити, що у нас є тут недільний, е, у нас є тут недільний імбаланс, є недільний злам у цьому місці. Також у нас є swing high, що вказує на те, що в принципі, е, в принципі він валідний, тому розглядати тут позиції все-таки потрібно буде. Але наді-, ну, якби будемо надіятись на зняття цього екстремуму, і зараз, в принципі, розглянемо, чому це можливо. Тобто ми маємо ось таку от еф ті ей-зону на недільному таймфреймі у вигляді імбалансу та у вигляді зламу, зламу структури. Але не забуваємо те, що це знаходиться все в максимальному дискаунті, так, тому що, ну, зараз є дискаунт ціни на актив, точно не преміум. Також з недільного таймфрейму ми можемо відмітити ось такий ось боковий рух і кілька дотиків до нуль п'ятого рівня нам показують його валідність і показують те, що ми його відмітили все-таки правильно. Тому я вважаю, що до нуль п'ятого рівня нам, ми зараз знаходимося, по-перше, на девіації всередині місячного імбалансу, всередині дискаунту, проторгували половину місячного імбалансу, та е, зараз потрібно шукати якісь слабкості, саме слабкості в цій девіації, задля того, щоб взяти рухи до нуль п'ятого рівня та е, до девіації зверху, та до девіації зверху, так. Е, давайте перейдемо вже на денний таймфрейм та подивимось, що нам, що нам показує він. Як ми бачимо, ми зайшли в такий боковий рух після падіння, побудували тут ліквідність. Після того, як ми зняли ліквідність з мінімуму п'ятнадцять тисяч шістсот, ми побудували денний ордерблок, який затестували, який затестували успішно та зробили злам структури. Злам структури зробився саме сьогодні та утворився three-tap setup всередині, всередині нашої девіації. three-tap setup – це, це сетап в боковому русі. Зараз я його схематично спробую вам показати. Тобто це девіація знизу з виносом даного low, після чого тест, тут утворення якогось ордерблоку і похід вище. Тобто ми бачимо тут саме це. І Після цього тесту я хотів би виділити зону sell to buy на денному таймфреймі, в якій я буду розглядати позиції на продовження висхідного руху. З першої, перша ціль моя буде це вісімнадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять, після чого я буду дивитися на повне перекриття е, недільного імбалансу, тобто двадцять тисяч п'ятсот. Е, тобто відмічені цілі, е, до двох цих відмічених цілей додається на денному таймфреймі ще дві цілі, е, з якими я буду працювати. Е, тобто тут є swing high, є swing low, є денний order block, ну і в принципі сама S T B-зона мене е, влаштовує. Також було закріплення над е, даним екстремумом, що також є гарним показником. Ми пропушились досить сильно, ми пропушились, утворивши імбаланс, тому нам потрібно не ігнорувати цю зону і розглядати її як зону інтересу. На чотиригодинному таймфреймі що ми можемо відмітити? Ми можемо відмітити те, що е, у нас тут вже такий задаток order flow, да? Тобто ми знімаємо, ми знімаємо ліквідність, робимо корекції, що, в принципі, дуже добре для продовження висхідного руху. Я хотів би ще одного тесту цієї зони зі зняттям цього low. Тобто було б добре, якби ми підійшли б сюди і е, почали б відростати після зняття цього мінімуму та заходу в цей, в цю S T B-зону після перекриття даного чотиригодинного імбалансу. Тобто це б відновило ребаланс на ринку та е, утворило би, підтвердило би, точніше, order flow на е, старшому таймфреймі. Як ми бачимо, ми зараз е, зняли ось цей пул ліквідності, і тому, в принципі, відкат він е, в цю зону він якби можливий, да? Але не будемо виключати того факту, що ми можемо зайти і в цю зону, і після чого піти за е, нашими цілями. Тому в ці, цю зону ми також не будемо ігнорувати, адже на годинному таймфреймі це ми тут зробили, в принципі, підтвердження наших висхідних намірів. Не було тесту цієї, цієї S T B-зони, тому вона залишається валідною для позицій всередині дня, тим паче. Да? Тобто ми тут будемо розглядати якісь е, висхідні якісь висхідні рухи. Тим паче, що тут в нас не було ні, ніякого зняття ліквідності, тобто ми зараз залишаємо пул, можливо, ми таким чином і його і будемо залишати, формуючи моментум, формуючи трендову ліквідність, та, можливо, якесь зжаття, там, наприклад, трикутник якийсь зробимо для того, щоб, для того, щоб рітейл-трейдери думали, що він буде пробиватися вверх, адже він такої формації. Ми його проб'ємо донизу, знімемо цю ліквідність, перекриємо імбаланс та тоді вже почнемо свій рух вище. В принципі, більше немає що сказати по, по біткоїну, тому переходимо, переходимо до ефіру. Переходимо до ефіру. Ефір виглядає сильнішим, рух він зробив сильніший, аніж е, біткоін. Як я говорив в попередніх своїх відео, е, ця зона, вона є надто сильною, є надто сильною і вона стримує ціну до сих пір. Е, в той час, як е, біткоін вже давно якби провалився під неї, да? Е, під аналогічну зону з ефіріумом. Що ми можемо тут відмітити? Ми можемо відмітити те, що ефір все-таки не зняв, все-таки не зняв цей мінімум, що є не дуже добре насправді. Зараз ми зробили закріплення над даним екстремумом, плюс над цим, утворивши таку гарну ес те бе-зону, яка перекривала, яка перекривала імбаланс. І зверху є чіткий таргет у вигляді пулу ліквідності, у вигляді імбалансу, який потрібно ефіру пробувати перекривати, який ефіру потрібно пробувати забирати. Що ми можемо також тут відмітити? Що у нас є задатки Order Flow. Є задатки Order Flow, що не досить добре для продовження висхідного руху, але ми будемо дивитися на ефірі перекриття цього імбалансу з послідуючим, вже подивимось, яким рухом. Можливо, і все-таки спустимось за даними equal lows. Тому в цьому районі нам потрібно бути якби досить обачними і пам'ятати про всі ризики.
Давайте ще глянемо недільний таймфрейм. Недільний таймфрейм, в принципі, гарно виглядає. Він побудував зараз тут swing low, і тут у нас є swing high, що, можливо, сигналізує про те, що ми зараз закріпимось тут і почнемо йти перекривати імбаланси вище та забирати літні, літні максимуми. Е, так, перейдемо вже до чотиригодинного таймфрейму. Ну, тобто цей пул ліквідності, він є очевидним. Також є очевидним те, що ми знаходимося в боковому русі. Е, чому мені не дуже подобається? Тому що девіації знизу у нас не було, а це буде девіація зверху. А як ви знаєте, девіація зверху призводить до девіації знизу. Тому, тому будьте обачні, читайте нашу аналітику в TELEGRAM-каналі, вона там виходить якби частіше, ніж на Ютубі. І е, будете попереджені про всі майбутні рухи, так сказати. Е, в принципі, більше також хотів би розглянути те, що е, відкритий інтерес до активу біткоін, він падає, що, в принципі, є гарним е, тригером для того, щоб ціна далі починала е, відростати. Також ми можемо побачити співвідношення лонг та шорт позицій. Е, і на п'ятихвилинному таймфреймі, як ми бачимо, шістдесят сім відсотків людей набирають шорти. Е, тут, е, тут ми на лонгах, е, також лонг позиції, лонг, на чотири години уже шорт. Тобто дванадцять годин я би ще зняв. чотири години зараз, дивіться, раз, два, три. Ну, якраз, якраз ось цей low було б доцільно зняти та затестувати зону ес те бе даного таймфрейму перед тим, як взяти е, дану ціль. Тому давайте перейдемо зараз до позицій, які брались е, всередині, які брались всередині неділі е, попередньої. Попередньої це було е, саме в цьому місці. Ми зайшли в H T F P O I, зняли, в принципі, досить велику полку ліквідності, після чого почали утворювати ем п'ятнадцять і ем п'ять order flow. Тут ми зробили злам, зробили рейд, зробили злам, зробили рейд. Після чого ми, єдине, що було, це, ну, ось ця ліквідність. Да? Потім ми Зробили ще один злам, і ось тут був ем п'ять ем п'ять сетап, після чого я почекав тесту його і побачив ще один, побачив ще один ем п'ять ем п'ять всередині зони інтересу, тому без сумнівів зажав по market, побачивши ось цей, цей різкий спуск всередину зони входу, і поставив свій тейк на ближній пул ліквідності. В принципі, можна було пробувати брати ось цей, ну, але, але вийшло як вийшло. Не кожен рух, вчора мені такий гар... вчора мені сказали такі гарні слова, не кожен рух наші гроші, тому ви повинні бути, тому будьте якби обачні і дивіться, не, не старайтесь зловити кожен рух на ринку, не торгуйте проти своєї торгової системи, не торгуйте все, що ви знаєте. Торгуйте лише те, що вам, що ви точно вже відбектестили, що точно прописано у вашій торговій системі. Ось тут був такий гарний рух по біткоїну, зняття ліквідності, після чого не було підтвердження, але було зрозуміло, що, ну, це на п'ятнадцять хвилин, але було зрозуміло, що ось цей ордерблок, він відправить нас е, вище. Ну, я тут не був, на жаль, в три часа ночі я не був біля графіку, тому я не зажав цю позицію. Після чого мені приходилось перезаходити. Тобто я зайшов на годинний таймфрейм, я відмітив собі цю зону е, інтересу, я також давав в, давав її в наш Discord, тобто показував, що в цьому, в цій зоні я буду набирати свої лонг-позиції. Як би гарно не виглядали тут шорти, типу на перекритті імбалансу, там чи ще щось, не потрібно їх брати. І в один момент, коли ось тут на новинах почали, почав рух, такий, був рух донизу, я подумав, можливо, я не правий, але потім я <laughs> ну, але потім я згадав, що потрібно діяти trade your plan, plan your trade, да? Що потрібно діяти по своїй ситуації та довіряти своєму біасу, не зраджувати йому. Тобто я згадав, що в мене дійсно ж long bias, і е, після чого побачили, після чого побачив перекриття цього імбалансу, е, тестування цієї зони е, повної, і на реакції тут же зажав з, зі стопом під цей, під цей мінімум. Тобто хотілося б тримати, звісно, до цих екстремумів, але я подумав, що краще я перенаберу позицію і зафіксую її на цьому, на цьому пулу ліквідності, який, який, в принципі, з самого початку виступав таргетом даного трейду.
Е, тому давайте перейдемо до нашого навчального серверу, який е, я хотів би дуже вам презентувати. По-перше, візуал тут е, дійсно бомбезний, і, і все, що знаходиться всередині, також бомбезне. Тобто е, інформація і візуал на одному рівні. When education meets creativity, we raise our flag. Що у нас тут є? Notion Roadmap, тобто Roadmap показує е, все, що ви можете знайти в, в нашому, е, на нашому сервері е, з, з поясненнями, що, де і, і, і коли. Тобто cryptofor Materials розділ, розділ, де є детальна інформація про Smart Money концепт, корисна інформація про криптовалюти, валютний ринок і додаткові матеріали для покращення ваших навичок у трейдингу. Давайте, до прикладу, глянемо Smart Money. Що тут буде? Тобто тут повноцінне навчання. Ви... Я гадаю, що кожен, хто бажає, хто має бажання, хто має е, гарячі очі, так сказати, він тут навчиться всього, що потрібно для успішної торговлі. Давайте покажу, як це виглядає. Е, Structure block, до прикладу, в нас є, у нас є основна стаття і е, допоміжні статті, де е, є, де є посилання на інші суміжні статті е, з даними, з даними темами. Є самоопрацювання, тобто дуже гарно все побудовано. Ось такий от зміст. Да? І в кожна, кожна методичка в одному, На, одно, на одній політиці написана, на, на одному шаблоні написана, тому це буде зручно для е, вивчення. Так, тож, ну, також є тут багато інших блоків, окрім структури. Е, є блок психології також, тобто тут буде досить багато інформації, яка, яка дуже корисна. Да? Тобто ось є списки відео, тобто ти тут відкриваєш, я перший не хочу відкривати, тому що там дуже багато відосів. Список номер три відкриваєш, і отут будуть, е, і тут будуть відеоматеріали, які потрібно переглянути для покращення е, своїх психологічних навичків у трейдингу. Також у нас є криптоблок. Криптоблок у нас є Basic блок і Deep блок. Тобто він максимально круто виглядає. Давайте перейдемо у Forex блок. Тут у нас також все good, в принципі, досить, досить обширна інформація, велика. І блоки кожного з команди. Тобто це дуже круто, і також ми додали е, блок The Inner Circle Trader, тобто блок ай сі ті. Ми е, будемо перекладати його навчання та вписувати по місяцям. Тобто зараз це просто е, початок, він ще не готовий, цей блок, абсолютно. Е, бачите, тут такі ще шапки. Тобто місяць один, і ось таким чином ми будемо, ми будемо писати е, його навчання. Давайте перейдемо до, до якогось з блоку з команди. Тобто давайте переглянемо спочатку Леонардо блок. Він досить індивідуальний, він гарний і містить багато корисної інформації. Давайте нажмемо, я вам покажу. Є, до прикладу, торгова стратегія його повністю, повністю описана, тому буде досить корисно на основі цього побудувати свою власну Т С, і е, я думаю, що це вам дуже сильно допоможе з цим. Також у нас є мій блок, є блок Ейфорія, є блок Singularity та Notorious. Singularity блок виглядає таким чином. Тобто, як ви бачите, всюди у нас індивідуальність, купа інформації. Тому всіх ми очікуємо в нас. Я гадаю, що ви не прогадаєте, вибравши саме нашу спільноту. Ми стараємось зробити якість спершу, і я гадаю, що це всім буде видно. Тому всім дякую за увагу і гарного вам робочого тижня, гарного вам вихідних, спокійного і мирного вам неба над головою.